Запрошую до слова народного депутата України Федієнка Олександра Павловича. Будь ласка, Олександр Павлович, дві хвилини.
Шановні колеги, доброго дня! Я думаю, що кожен з вас вже стикнувся з тим, що окрім того, що зникає електроживлення через те, що ворог руйнує нашу енергетичну систему, у нас, на жаль, зникає і зв'язок. Вже багато хто підходив до мене в парламенті і казав: дивись, друже, що робити? Зникає зв'язок, ми не можемо комунікувати, бізнес, який залишився, не може працювати, і з цим треба щось робити. Але при цьому, на жаль, ще й інша проблематика. Проблематика полягає у тому, що на прифронтових територіях і на деяких інших територіях деякі володільці різноманітних інфраструктурних мереж руйнують, знищують мережі операторів зв'язку. Ну, так буває, коли їхав трактор, щось пошкодив, або збило опору, або впало дерево, або від прилетівшої бомби виявилась вирва. Тому є законопроект дев'яносто п'ять дев'яносто три, який пропонується на час, дуже короткий законопроект, друзі мої, який пропонується на час дії військового стану, е, е, перепрошую, е, запровадити механізм щодо доповнення статті сто п'ятнадцять Закону України «Про електронні комунікації» та заборонити демонтаж електронно-комунікаційних мереж в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного та воєнного стану, окрім як за рішенням постачальника електронних комунікацій, послуг чи за рішенням суду. Також вноситься доповнення в цю статтю, згідно яких державні органи, органи місцевого самоврядування надають допомогу в ліквідації пошкоджень електронних комунікацій, сприяють усуненню пошкоджень в умовах надзвичайного та воєнного стану. Прийняття цього законопроекту принаймні допоможе стабілізувати функціонування електронно-комунікаційних мереж. Такі приклади співпраці вже є в містах Краматорськ, Слов'янськ, інших містах. Друзі мої, прошу підтримати цей законопроект. Це перше читання. Сподіваюсь на ваше розуміння. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається.
Федієнку передайте слово, будь ласка.
Будь ласка, Федієнко Олександр. Федієнко Олександр Павлович, будь ласка.
А, от, працює. Друзі, я звертаюся до вас з проханням ще раз звернути увагу на ту проблематику, яка є, і підтримати вказаний законопроект. Друзі, зараз зв'язківцям, як і енергетикам, як і іншим е, установам, які визначені критично важливими, не вистачає е, відповідних фахівців. Вони, на жаль, мобілізуються, йдуть захищати нашу країну. І коли руйнуються мережі, і коли руйнуються мережі, е, не вистачає просто персоналу для того, щоб відновлювати ці мережі. Руйнуються мережі не окупантами, а руйнуються мережі саме безпосередньо іншими нашими, на жаль, інфраструктурними операторами. Друзі мої, прошу підтримати цей законопроект, бо дійсно персоналу у зв'язківців не вистачає. Вони постійно займаються тим, що розвозять генератори, замінюють акумулятори на базових станціях для того, щоб у вас, друзі мої, у нашого суспільства, у військових постійно був зв'язок. Хочу нагадати, що в Києві вчора практично не було понад дванадцять годин зв'язку. дванадцять. Зникли всі існуючі там оператори, які могли підтримати цю мережу. Але більша частина операторів все ж таки в регіонах існувала, друзі мої. Дякую зв'язківцям, дякую енергетикам, що тримають ці мережі. І давайте, друзі, підтримаємо цей законопроект і підтримаємо наших зв'язківців. Дякую.
Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, ну, по-перше, до автора, який, одного з авторів, який представляв авторський колектив, пана Федієнка Олександра. Я хочу сказати, що я особисто з повагою до вас відношусь, ви професійна людина. Ви, якщо казати відверто, абсолютно адекватний галузевий лобіст, і я в хорошому розумінні цього слова. Ви лобіюєте інтереси цілої галузі, а це інтереси України. Я завжди з задоволенням слухаю, дослуховуюсь, опоную вам інколи, але я вважаю, що саме такі фахівці мають працювати над законами, технократи в цій ситуації. Це такий.
Я мушу дати право на репліку, я перепрошую. Будь ласка, коротко, Олександр.
Да, дуже коротко. Олексій Юрійович, дякую за приємні слова, дякую за підтримку. Але все ж таки хочу звернути увагу, що я не лобіюю тут галузь, я лобіюю саме те, щоб у нашого суспільства, у наших військових, у нашого народу був постійно зв'язок. І тут я з вами погоджуюсь, що якщо ми зараз операторам дамо захист, то оператори повинні захистити не тільки мережі, а й безперебійну роботу цих мереж для того, щоб незалежно, є електрика чи немає, наше суспільство мало доступ до інформації. Дякую.
Комунікаційних мереж та надання електронних комунікаційних послуг, а також заборони демонтажу електронних комунікаційних мереж в умовах надзвичайних ситуацій, надзвичайного та воєнного стану (реєстраційний номер дев'яносто п'ять дев'яносто три). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті сорок вісім Рішення прийнято.